Всім привіт! Ви на каналі Теплична Попелюшка. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. В сьогоднішньому відео хочу вам розповісти про пікіровку перчика. Вже прийшов час мій перчик розпікірувати у окремі стаканчики. Я придбала ось такі стакани. Вони мають об'єм триста п'ятдесят мілілітрів, тож для мого перчика вистачить для, до того моменту, поки я буду його пересаджувати у теплицю цього об'єму ґрунту. Так, чому я вирішила, що саме зараз прийшов час для моїх перчиків, чому їх потрібно пікірувати в більший об'єм? По-перше, їм зараз становиться вже тісно на поверхні, їхні лісточки вже почали змикатися один з одним, перекривати друг друга, і деякі перчики починають на випередки витягуватися один поперед одного. Для того, щоб призупинити це витягування, нам потрібно перчик розставити, а оскільки він посаджений у касеті, я цього зробити не можу. А для того, щоб це зробити, мені потрібно його пересадити в більший об'єм. Ось в такий горщик з ґрунтом. Я пересаджу і розставлю їх для того, щоб їм не було тісно на поверхні і листочки, стеблинки не конкурували за місце і не витягувалися. Ґрунт в горщики я насипала, як завжди, купований. Він буде дуже гарно впливати на зріст нашої рослинки. Я його продезінфікувала фітоспоріном і зараз пороблю такі отвори для своєї рослинки і буду висаджувати їх у нове місце. Придумала робити отвори ось такою пляшечкою. Це звичайна пляшка з під йоду. І ви знаєте, дуже зручно, оскільки коли ми витягуємо наші рослинки, вони мають об'єм, і нам треба їх не зашкодити нашій корнівій системі перцю, тому потрібно його об'єм касети зробити такий самий, як в касеті, такий зробити у нашому горщику. Для
Так, для цього я взяла ось таку пляшечку.
І роблю ось отакі отвори.
Це дуже зручно і виходить дуже гарно. Я зараз вам покажу ближче, бо не видно. Так, ось подивіться. Так, я думаю, видно, так? Які в нас виходять гарні отвори. І ось отак буду продовжувати далі робити посеред горщика такі ось отвори. Виходять гарні луночки, в які я потім беру рослинку і дуже обережно, не травмуючи, ставлю її сюди і дуже обережно отак ґрунт притискаю до нашої рослинки. І таким чином коренева система перцю взагалі ніяк не ушкоджується. Поробили в наших горщиках отвори. Зараз я візьму водичку і в кожен горщик налью трішечки водички. Так, тут ось чомусь пропустила. Так, лью понебагато, тому що я ґрунт змочувала.
Так, отже, ми пролили всі наші стаканчики, і зараз я буду робити перевалку нашого перчику.
Так, ну ось подивіться, будь ласка, на сьогоднішній день ми маємо ось таку кореневу систему. Як бачимо, вона вже досить велика і оплела увесь ґрунт, тому його, наш перчик, потрібно пересаджувати в стаканчик більш об'ємний для того, щоб можна було йому розвиватися далі. Ось так ми ставимо наш перчик. Якщо у вас перчик трішки потягся і має дуже велику відстань від кореня і до перших семидольних листиків, то ви можете ось оці корінчики, які виглядають, ви можете їх заглибити. У мене перчик не потягнутий, я його заглиблювати не буду. Так, ось отак. І зверху трішки прикриваю ґрунтом. Ось і все. Пересаджувати перець з касети в стакан дуже легко. І це дуже гарно впливає на розвиток нашого перчика, оскільки ми зовсім не травмуємо кореневу систему, і він дуже гарно себе почуває. Він один день відійде від того, що його пересадили, і продовжує свій ріст. І таким чином ми не будемо втрачати свій ранній врожай. Так, так само ставлю в наші виямочки, зверху беру ґрунт, який збоку, по боках, і отак трішки притискаю. Все, більш нічого не роблю. І так будемо продовжувати з усіма нашими перчиками. Оскільки сходи у мене в касеті були недружні, то спочатку я виберу, дивіться, дуже гарно видно коренева система, біленька, перчик здоровий, дуже гарно себе почуває. На... Хочу нагадати, я ніяких підкормок не робила перцю. Єдине, що я робила, це проливала кореневу систему монофосфатом калію один раз. І все. Більш нічого. Тож я виберу перчики, де більші, спочатку висадю, а тоді буду висаджувати перчики, які мають трішки меншу, менший розвиток, для того, щоб вони в мене всі стояли однаково і маленький перчик не конкурував з великим. І так продовжуємо. Так, ось подивіться, який би я не витягла перчик, кожен перчик має ось таку гарну кореневу систему. Так, хочу нагадати вам, що перед тим, як витягувати свої рослинки з касети, їх потрібно пролити водичкою, змочити для того, щоб легше було їх витягати. Після того, як ми розсадимо всі наші рослинки в стакани, я їх поставлю на саму нижню поличку у своєму розсаднику. Вони там постоять у мене два-три дні, звичайно, під лампами. Температура там буде не досить така велика, десь у мене там двадцять три градуси. Вони постоять там, поки вони одійдуть після нашого пересаджування, а потім уже ці перчики я буду вносити у свою опалювальну теплицю.
І вони будуть продовжувати там рости до того періоду, поки я їх не висаджу на постійне місце. А вам, якщо сподобалося моє відео, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Всім гарного дня! Дякую за те, що додивились до кінця моє відео.